У січні цього року начальник патрульної поліції Львова прославився на всю країну подарунком своїй дівчині – перепусткою на площу Ринок.
Перепустка через площу ринок на мій мерседес!
І поки скандал нісся з позиції «Та як же так? Одним можна, а нам, простому народу, ні», львів'ян почали запитувати. А що це за перепустка взагалі така? Привіт! Я Іванна Малій, я знімаю про архітектуру і урбанізм. Минуле моє відео залетіло на сто тисяч і побільшало підписників. А від того побільшало і моєї тривожності, що я зніму небездоганне відео і люди в мені розчаруються. Але я зібралася і все ж зняла для вас це відео. Але про все по порядку. У грудні на сайті київських петицій з'явилась дивовижна петиція, яка в реаліях Києва здавалась дуже амбітною. Створити пішохідний центр з автомобільним кільцем навколо. Тобто всередині кільця в'їзд автомобілям заборонено. З деякими винятками типу автомобілі жителів кварталу і доставки продуктів. Автор детально описав, чому це варто зробити і як саме. І що, петиція набрала трохи більше, ніж дві тисячі підписів. Зокрема, мій. Що вигадали? Закритий центр міста? У центр усім треба, люди працюють, заробляють, а не по вулицях тиняються. Це ж місто стане в заторі, якщо стільки доріг ліквідувати. А я вам скажу, центр – місце дійсно для заробляння грошей. А ще це історична частина міста, яка місцями має тисячолітню історію. Місце для прогулянок і життя, а ще для дійсно ефективного пересування містом. То до чого тут автівка? То для чого пішохідний центр? По-перше, Київ уже не вперше опиняється в рейтингу найзавантаженіших міст світу. До абсурду логічне рішення. Не буде автомобілів, не буде заторів. Існує такий термін, як індукований попит. І в контексті міста він звучатиме так. Чим більше ви розвиваєте автомобільну інфраструктуру, тим більше автівок ви запрошуєте в місто і навпаки. Чим більше ви вкладаєте в альтернативи, типу пішохідні вулиці, велодоріжки і громадський транспорт, тим більше людей лишатимуть автомобіль вдома. Важливо зазначити, що в дискусії про пішохідний центр заборона в'їзду для громадського транспорту не стоїть. Він може курсувати спокійно. У цьому плані Львову вдвічі пощастило, бо крім того, що в ньому вже все це працює, у них збереглася трамвайна лінія в центрі. І саме трамваю дозволений в'їзд на площу. А крім купи переваг трамваю, він є безпечнішим на пішохідних вулицях, оскільки має заданий маршрут, який для всіх є очевидним і передбачуваним. Просто зійди з колій, і ти не заважатимеш, а не тулись до стінки і бійся, що тебе все одно зачепить та маршрутка. Тож перший аргумент у тому, що ми зменшуємо автомобільний трафік, а від того зменшуємо і затори. Важливо зазначити, що пішоходизуючи центр міста, ми плавно пішоходизуємо все місто, оскільки центр є, має найвищу зосередженість житла, офісів, компаній, держустанов, Люди туди їздять з найвіддаленіших частин міста. Відповідно, ми стимулюємо їх обирати громадський транспорт ще з самого початку їхнього шляху, оскільки лише ним вони зможуть дістатися під двері офісу. Але навіть якщо ми стимулюємо їх їхати автівкою і лишати її паркувати десь за межами першого кільця, це вже величезна перемога. Та бізнес помре! А практика показує навпаки. З розвитком пішохідних просторів зростає попит на заклади на першому поверсі, бо автомобіліст шукатиме, як йому заїхати і де припаркуватись, поки пішохід просто зайде в заклад. Так вийшло і у Львові. Абсолютно весь перший поверх там має комерційну функцію. Просто порівняйте забитість закладів на повністю пішохідній вулиці і на вулиці з парковкою. Тож другий аргумент – це те, що бізнес розвиватиметься, надаватиме кращі і якісніші послуги, вкладатиме гроші в місто. Алекс Шутюк в статті від Хмарочоса, яку я тут цитую, зазначає, що нові власники нерухомості в центрі Львова змогли вкласти гроші в реставрацію стародавніх кам'яниць. Третій аргумент. Ми повертаємо в центр життя. Це особливо актуально для Києва, у якому головна вулиця країни є просто автомагістраллю. У киян є навіть жарт, що Майданом гуляють лише туристи. І це не про попсовість, а про те, що це некомфортна для перебування площа. А от скільки разів я б не була у Львові, я все одно люблю прийти на площу Ринок або на навколишні вулички. І сидячи на терасі якоїсь атмосферної кав'ярні, я з жахом задумалась, а що могло б бути, якби у Львові влада мала такі самі інтереси, як в Києві? Отут у нам парковочку, ось тут у нам дорогу.
Поки я тут сиджу, минає Львів Урбан Форум. Я на нього не прийшла, не пішла, тому що просто дурна, коротше, хотіла піти. І виявляється, там зараз вис-, просто виступає, не просто прийшов, а прийшов Віталій Кличко. І вся урбан-тусовка з нього угорає, ну, тому що він просто продовжує ганьбити Київ тим, що він з нього робить, і ганьбити Київ на усіх можливих платформах.
Візьмемо, до прикладу, Контрактову площу. До того, як стати пішохідною, це була просто дорога. А зараз ніхто й уявити собі не може Контрактову з машинами. З дві тисячі сімнадцятого року Контрактова площа встигла стати важливим місцем для всіх киян і туристів. Тут призначають побачення, знайомляться і гуляють з сім'ями. І треба було просто прибрати автівки. Тож вибір – або спогади, знайомства, комфорт, або дорога. Розвиток бізнесу, реставрація архітектури або дорога. І останнє, найочевидніше, але сильно нехтується в місті – покращення якості повітря і екології загалом. Київ входить до топу міст з найзабрудненішим повітрям. Він частенько бив навіть Пекін. А де це взагалі працює?
Париж, Копенгаген, Утрехт, Дюссельдорф, Брюссель. До речі, Брюссель прийнято вважати дуже автомобілізованим містом, але він робить величезні успіхи останніми роками, і кількість велопоїздок по місту щороку збільшується на двадцять відсотків. Вони спочатку пішоходизували перше кільце, отримавши позитивний відгук від жителів, які до того були дуже скептично налаштовані на пішоходизацію, побачивши, наскільки покращилась якість повітря, вони планують зараз пішоходизувати і друге кільце. Тож пішохідний центр Києва – це нескладний і швидкий крок, який призведе до величезних результатів. Тож поширюйте це відео, якщо вважаєте важливим говорити про це.
А зараз я розповім вам про Антона, який регулярно постить збори на сили оборони. І зараз я попрошу вас поширити і задонатити на збір для ес ес о Харкова. Заодно підпишіться на Антона.
А якщо лишаться гроші, то закиньте мені їх на Patreon, BuyMeACoffee або на особисті картки, посилання лишаю в описі.